Всім доброго дня, слава Україні! То приїхав до пана Миколи познімати Рубіна. Такий Рубін, може, Рубіна всі знають, може хтось не бачив. От такий Рубін. Кажу, може хтось не бачив, жеребець на паровку. Теж номер залишу в описі, щоб дзвонити до пана Миколи. Він все розкаже, що, скільки, яка ціна. Якщо не помиляюся, ціна дві з половиною тисячі паровка. Ось такий кінь на паровку. Кінь спокійний. На, стій, Рубін, стій. Стій. Ось такий коник. У нього вісім років буде. До речі, кінь продається. Хто захоче, дзвоніть, питайте. Все розкажуть за нього. От такий кінь. Зараз будемо годувати якраз на вечір. На, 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 на. Нога двадцять вісім сантиметрів. Грубий кінь, файний, великий. Кінь продається, кінь на паровку. Хто захоче, дзвоніть, питайте. Номер буде в описі. Зараз покажу ще Буцефаловича, теж продається. То кобила теж на продажу. Є така кобила.
О, то Буцефалович. Два роки. Не знаю, може багато людей вже бачили його, бо є. А то я теж познімаю, може хтось не бачив цих коней. Кінь спокійний, теж два роки жеребцеві. Стій. От такий жеребець. Коні всі спокійні, файні. Два роки. Зараз буду їх годувати. Теж можуть, можуть продати, казав пан Микола, що може продати цього. Що Рубін продається, що може Буцефаловича теж продати. Якби хтось хотів. Коні стоять, хочуть літати, застояні. Теж файний, грубий, великий. То є син Буцефала. Кажуть, тільки два роки має. Стій, стій, стій. Ще на кобили його не пускають, ще скоро. Десь може аж три роки піде. Кінь спокійний. Йо. То кобила. Хто захоче, дзвоніть, питайте. Можливий продаж коней. Стій, стій. От такі коні в пана Миколи в Підгайцях. Тернопільська область, Підгаєцький район, Підгайці.
Рубіна може привезти навіть, якщо на паровку до кобили до когось. Там вже договорюйтеся самі. Стій. Доріють. Я тільки приїхав, ще й дав їм тільки пити зараз ще. Їсти, все будуть стояли. О, що робить. Хоче на двір погонити. От такі коні. Ще може знімемо відео, як будемо запрягати цього жеребця Буцефаловича до пари. Вчити його в возі, щоб йшов. Теж знімемо, покажемо, як він буде йти в возі. Так то він взагалі себе спокійно, файно поводить, він спокійний. Не копає, не кусає, нічого. Може, то знімемо, покажемо. Тільки би погода була. От такий Рубін. Рубін себе чемно поводить, стоїть. Добре, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо ще щось знімати, будемо показувати. Всім дякую за перегляд.